Чарівне освітлення, казкові декорації, ялинка, ковзанка, резиденція Діда Мороза і багато чого іншого Ліка Вір покаже у цьому ролику. Друзі, привіт! Сьогодні ми приїхали на В Д Н Г. Ми будемо гуляти на території зимової країни і побачимо, що тут є цікавого. Центральний вхід нас зустрічає яскравими ліхтариками. Ви можете проводити тут час безкоштовно, але якщо ви хочете скористатися якоюсь локацією, наприклад, ковзанка або карусель, то треба буде купити квиточок. Ціни я зараз розповім. п'ять хвилин на каруселі коштують сто гривень. Також ви можете взяти дитину до п'яти років з собою безкоштовно. Є пільговий квиток, який коштує п'ятдесят гривень. Стандартні категорії – це пенсіонери, студенти, учасники АТО, інваліди. Я вас вітаю! Новорічна ялиночка. Сьогодні у нас, до речі, свято Різдво католицьке, двадцять четверте число. Такого грандіозного масштабного свята тут нема, але концертна зона є. Як ви бачите на вказівниках, видно, куди можна прогулятись. Зараз ми підемо до ковзанки. По дорозі, якщо ви зголодніли, показую вам ціни на перекус. Рол в лаваші сімдесят п'ять вісімдесят гривень. Щось таке солоденьке можете купити за п'ятдесят гривень. Безлімітний вхід на ковзанку коштує двісті сорок гривень. Якщо розрахуватись карточкою Visa, то ціна буде зі знижкою двісті шістнадцять гривень. Площа достатньо велика. Якщо багато людей, все рівно є де всім роз'їхатись. Зараз підійдемо до наступної локації, це будуть горки, і подивимося, скільки коштує один раз спуститися донизу. Якщо розрахуватись готівкою, ціна буде за один спуск сорок гривень, за три спуска дев'яносто, за п'ять спусків сто двадцять. Якщо безготівковий розрахунок, на п'ять гривень дешевше. На всіх новорічних локаціях цікавлюсь для вас ціною на глінтвейн. Тут також коштує сто гривень, так само, як і в центральній частині Києва. На сцені конкурси для дітлахів, а пізніше концерт для дорослих. Наступна розважальна локація – це Різдвяна фабрика мрій. Зайдемо спочатку в крамничку, щоб мати уяву, що роблять ельфи В казкових майстернях. І що у нас тут є? Різдвяні ялинкові прикраси різного формату, різних персонажів. Ви можете придбати за двісті п'ятдесят гривень або кульку за триста гривень. Вхід у крамницю всередині павільйону. Зал очікування на дітлахів після екскурсії. Що всередині екскурсії дітлахів очікує, це декілька майстерень, де вони можуть побачити процес виробництва, видування кульки, розмальовування кульки і у кінці, е, отримати набір для майстер-класу. Коштує він сто дев'яносто дев'ять гривень і квиток коштує двісті п'ятдесят гривень. Поки ми були всередині павільйону, випав сніг, дуже гарний, різдвяний, таке Різдво, як воно повинно бути. Не дуже холодно і не дуже сніжно. Зараз підійдемо ближче до колеса огляду і подивимось, скільки коштує проїхатись один круг. Квиток коштує два кола сто гривень, але майте на увазі, це маленьке колесо, не таке, як на Контрактовій площі. Для дітей буде не страшно, можна разом покататись. Пішов сніг і відразу <laughs> люди почали мати більш святковий настрій, гратися в сніжки або кататися на ногах по льоду. По території гуляють такі чудні звірки. Віртуальна реальність, як і на Контрактовій площі, е, коштує сто-сто п'ятдесят гривень. Наступна локація – це «Стріляй дротиками» п'ятдесят гривень і сто. Щось можна виграти. Яка краса! Цукерки на фоні снігу. М-м, казка. Праворуч знаходиться музей електричних гітар. Хотіла відвідати, зайшла усередину, а мене питають: «Дівушка, а ви куди?» Кажу, в музей. Так ви ж на корпоратив попали. <laughs> Кажу, спасибо. Так виглядають сходи в павільйоні, де музей електричних гітар. Наразі корпоративи у всіх рестораціях на території ВДНХ, тільки кафе «Ларьок Білий налив» стоїть черга. <laughs> Єдин, єдиний, де нема корпоративу. Попереду, бачите, павільйон номер десять, гарно світиться цифра. В ньому знаходиться сферичний кінотеатр. Такий, знаєте, як в планетарії, що ви сідаєте, над вами купол і транслюється, е, коротенький фільм або, е, мультфільм.
Декілька слів про барбекю, про ціни за сто грам. Якщо ви хочете скуштувати м'ясного шашлику, це буде коштувати сімдесят-вісімдесят гривень, в залежності від виду м'яс-, м'яса. Або картошка фрі, це страва, яка великим попитом користується, коштує сорок п'ять гривень за сто грам. Можна купити їжу, стати за столик або присісти, але зараз присісти холоднувато. Якщо стояти лицем до десятого павільйону і повернути праворуч, де знаходяться туалети, завернути за них, іти прямо і ліво-, ліворуч ви побачите оранжерею. Вона ділиться на дві частини. З однієї частини кафе, з іншої частини, е, безпосередньо, е, зелені рослини. Коштує вхід вісімдесят гривень. Зараз ми повернулись до сцени. Якщо дивитись на сцену і пройти ліворуч вздовж стіни, ми прийдемо до Санти Клауса у гості. Тут у нас розташований музей Нового року, у нас розташована резиденція Санти і, і шоу Кіберсанта. Що таке Кіберсанта? Це шоу, я розпитала у касі, з акробатичними трюками. Е, воно, е, коштує шістсот дев'яносто гривень. А, е, резиденція Санти – це теж свого роду як невелике шоу для дітей від трьох до десяти років. Ціна двісті дев'яносто гривень. Планета метеликів знаходиться у павільйоні на постійній основі. Повертаємося до центральної ялиночки. Ще ми пройдемося в сторону до чудо-дерева.
З прадавніх часів феї охороняли все
Це локація «Живі дракони та планета динозаврів».
Однак чарівниці дарували їм лише найстаріші.
Дитячий квиток до чотирнадцяти років коштує триста гривень, дорослий коштує триста п'ятдесят гривень.
Ви, мабуть, вже здогадалися, що мені дуже багато років.
Ще є комплексні квитки. Два дорослих, одна дитина дев'ятсот гривень, а два дорослих, дві дитини тисяча гривень. В денний час можна відвідати на території ВДНХ ще декілька локацій розважального типу. Це мотузковий парк, це міні-зоопарк контактний, це льодова арена ВДНХ, де ви можете свою дитину в секцію привезти. Є чудове озеро, біля якого можна прогулятись. І напослідок, якщо вже ви все витратили і знов замерзли, є автомати з недорогими напоями. На сьогодні все. Всім дякую, до зустрічі!